Українці стали досить освіченою нацією. Тобто будь-де ми можемо читати книги, будь-де спостерігати якісь пізнавальні програми. Тобто ми загалом, як і весь світ, як і жителі більшості цивілізованого світу, дуже розвиваємося в плані інтелектуальному. Тому виділити когось досить складно. Можна ж назвати так в класичному розумінні письменники, там, поети, художники, там якісь кіномитці, ніби, ніби інтелігенція. Але ж насправді зараз нова генерація, є ціле покоління українських якихось інтелектуальних блогерів, які пропагують теж певний спосіб життя і роблять це досить виважено, досить розумно. Мені здається, їх теж можна тепер відносити до української інтелігенції. Тому загалом якихось чітких критеріїв виділити не можу, але люди, які поводять себе чемно, стримано і мають певний інтелектуальний багаж за собою, мені здається, всіх можна віднести до цієї когорти, якщо вони самі того бажають.